Імміграція та адаптація – це є процеси, які потребують не тільки часу, але й прийняття. Тому зараз запитання, повідомлення від моєї підписниці на інстаграмі може стати актуальним для багатьох із вас. А саме, не можу зрозуміти, куди далі рухатись, чим я можу бути корисна в Італії, людям з іншим менталітетом і з інакшим прийняттям, але в Україну повертатись не хочу. Ой, як я розумію. Це так мені відомо. А вам? Це той стан між, коли вже не там, але ще зовсім не тут. Але саме в цьому і народжується новий етап, не коли ти точно знаєш куди, а коли починаєш шукати, хто ти тут. Не поспішай з відповідями. Позволь собі побути, поспостерігати, познайомитись із новою собою в Італії. Пам'ятай, ти вже корисна тим, що ти є, своєю присутністю, силою, історією. А решта прийде. Обіймаю тебе, і ти вже на правильному шляху. Люби себе та приймай себе тут, у цьому новому. Час прийняття все вирішить і все допоможе зрозуміти. До нових зустрічей. І які саме процеси для вас важкі в інтеграції, в імміграції, в цій зміні середовища? Пишіть в коментарях, а я буду мало-помалу відповідати вам.